Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
На краю Житомира серед квітучих яблунь та золотих беріз є маленька територія, що збирає до себе найрозумніших школярів з усієї області. Називається вона Житомирський обласний ліцей-інтернат для обдарованих дітей. І, мабуть, це єдиний шкільний навчальний заклад, де майже 100% випускників стають студентами вищих навчальних закладів на державному замовленні.
У нас навчаються діти 8, 9, 10 і 11 класи. І після закінчення 11 класу наші ліцеїсти стають конкурсно спроможними, вони здають успішно зовнішнє незалежне оцінювання, і 99,99 наших дітей вступає до вищих навчальних закладів. В основному всі на бюджетну форму навчання.
Людмила Віталіївна Корінна керує цим навчальним закладом уже багато років. Вона кандидат педагогічних наук, доцент, заслужений працівник освіти України, відмінник освіти України, відзначена багатьма державними та обласними нагородами і подяками. На керівних посадах багато хто здобуває собі статки та маєтки, а вона тільки багато клопотів. Бо треба тримати на належному рівні педагогічний колектив, щоби ліцей виправдовував своє призначення. Треба створити належні умови для занять і проживання, інакше діти сюди просто не підуть. І ще багато чого треба, що розтягує робочий день директора від 9 ранку до 20, а то й до 22 вечора.
В Житомирському ліцеї-інтернаті для обдарованих дітей навчаються найкращі діти. Найкращі чому? Тому що вони талановиті, обдаровані, вони приїжджали до нас із усіх куточків Житомирської області, адже цей навчальний заклад був створений у 91-му році для дітей із сільської місцевості. На даний час більше 480.
Це діти, 70% дітей із Житомирської області і десь близько до 30 діти із міста Житомира і навколишніх сіл міста Житомира, Житомирського району.
В усі часи і в усіх народів професія вчителя завжди була дуже шанована, бо хто ж, як не він, вкладе в дитячу душу знання та мудрість. Та кожна дитина різна. Одна пише вірші, інша вже в шостому класі хоче вирішувати задачки з підручника 10-го. І навряд чи вчитель залишить без уваги цілий клас, щоби підтримати одну таку талановиту дитину. Для таких саме й створено цей ліцей.
У нашому ліцеї профільне навчання. Діти можуть вибирати профілі, напрями навчання для того, щоб потім втілити свою мрію в життя і стати тим, ким вони хочуть. Якщо хоче дитина бути лікарем, вона обов'язково вибере профіль хіміко-біологічний. Якщо хоче дитина бути в майбутньому вчителем української мови, чи іноземної мови, чи перекладачем, вона вибере профіль гуманітарний, або іноземну філологію, або українську філологію. І якщо дитина хоче пов'язати своє життя з математикою, бути вчителем математики, фізики, інформатики, або бути бухгалтером, або економістом, така дитина вибере профіль фізико-математичний або математичний, де вивчається математика з іноземною мовою. Якщо ж дитина хоче бути істориком або працювати у якихось силових структурах, вона обов'язково вибере профіль суспільно-гуманітарний з поглибленим вивченням історії та правознавства. Для того, щоб вступити до нашого ліцею, дитина повинна мати достатній рівень знань. Тобто найнижча оцінка в табелі повинна бути 7. В червні місяці і в серпні місяці два рази літом ми робимо вступне тестування. До нас приїжджають діти, вони відповідно до профіля складають вступне тестування. І якщо вони складають такі тести не нижче як 7, значить тоді вони допускаються до конкурсу. Приймальна комісія працює, вона визначає, хто за рейтингом найкращий. І тоді після цього вони зараховуються.
Конкурс великий?
Як правило, не маленький, по два, по три чоловіки на місце. І особливо дуже хочуть останнім часом діти вивчати іноземну філологію.
В кожній школі значення вчителя важко переоцінити, адже від того, як він зуміє навчити, залежить майбутнє дитини. А в ліцеї для обдарованих дітей тим більше.
Предмети, які вивчаються поглиблено, тобто профільні предмети, мають дуже значну кількість годин тижневих і підтримку з боку спецкурсів, факультативів і годин гурткової роботи. Предметам профільним ми приділяємо дуже велику увагу значну, і тому результати наші говорять за себе, тому що значна кількість учнів має високий рівень навчальних досягнень, підтверджує її при проходженні зовнішнього незалежного оцінювання. І ми маємо славу нашого навчального закладу, яка, як казав Пірогов, що це всяка школа славна не кількістю, а славою своїх учнів. І за роки існування з ліцею випущено понад 3 тисячі ліцеїстів, 3300 з чимось, можу сказати. Кожний восьмий з них нагороджений золотою або срібною медаллю, тобто відзначений на рівні навчального закладу. Проте, мабуть, є такі діти, про яких можна твердити, що ми їм вдячні за те, що вони дозволили нам їх вчити. От буває так. Це такі зірочки, про які ми пам'ятаємо і які нас пам'ятають, між іншим. Ну, наприклад, за останні там 10-8 років я можу згадати Процюк Машу, наприклад, Яремчук Надію, які були відзначені обидві стипендією президента України в свій час отримували. Ну, відзначає держава наших учнів і на рівні області, тому що десь з 12-го року наші діти щороку отримують щомісячну стипендію обласної ради. На ЗНО ми маємо кілька учнів, які отримали 200 балів. Це велике досягнення для навчального закладу. Це об'єктивна оцінка його роботи. А ми маємо третій етап всеукраїнських олімпіад, це обласний рівень. І четвертий етап обласних учнівських олімпіад – це всеукраїнський рівень. Ну, наприклад, у нас кожного року від 30, а бували окремі роки, що до 70 учнів займали призові міста на всеукраїнській, на обласному рівні. Ми маємо 22 призери. Це не з 91-го року, це з 96-го року 22 призери всеукраїнських олімпіад.
Тож директор ліцею постійно контролює, чи підвищують педагоги свій рівень, чи беруть участь у різних наукових проектах, чи займаються науково-дослідницькою роботою. Всі ниточки сходяться до методичного кабінету, до облаштування якого дирекція доклала багато зусиль.
Для успішного функціонування любої освітньої системи ключовим фактором є особистість учителя. Іван Франко казав, учителем школа стоїть, бо саме від вчителя, його професіональних вмінь, його вмінь розвивати в дітях критичне мислення, самостійно здобувати інформацію залежить те, який учень вийде із стін нашого ліцею. В ліцеї працює 76 педагогів. Серед них є вчителі, вихователі, керівники гуртків, а також є наукові керівники, які керують дослідно-експериментальною роботою ліцеїстів. В основному це науковці Житомирського державного університету імені Івана Франка. Майже 50% наших педагогів – це спеціалісти вищої і першої кваліфікаційної категорії. Третина – це вчителі-методисти, тобто високопрофесійні люди. Від того, яким є успішним, творчим особистість педагога, залежить, кого він виховає. На базі ліцею-інтернату проводяться 3 дослідно-експериментальні роботи. Ліцей-інтернат – обласний центр Академія педагогічної майстерності. Ліцей-інтернат є членом Міжнародного освітянського партнер-клубу. Вчитель повинен не тільки озброїти учня знаннями, а й розкрити талант кожного, бо в кожній людині сонце, говорив Сократ. Педагогічний колектив ліцею щороку бере участь в різних міжнародних, національних, обласній, освітянських виставках та форумах, зокрема, інноватика в сучасній освіті, сучасна освіта України і також сучасні навчальні заклади. Педагоги представляють кращі свої надбання, весь свій прогресивний педагогічний досвід на ці виставки. І, відповідно, навчальний заклад має із 2007 по 2016 рік 15 різноманітних медалей, в тому числі 13 золотих.
В першій половині дня ліцей живе за звичайними шкільними нормами, коли дзвінок усіх скликає до класів. Урок є урок, хоча вимоги вчителів і рівень знань тут значно вищий, ніж у звичайній школі.
Я викладаю економіку і математику в профільних класах. Зрозуміло, що як прикладні науки вони мають дуже велике значення до соціальної адаптації дітей.
Ну і, зокрема, якщо говорити про підготовку до своєї майбутньої професії, то дається таке серйозне підґрунтя, ліцей дає серйозне підґрунтя, серйозні знання для того, щоб діти могли опанувати майбутню професію, це перше. І друге, щоб вони визначилися з майбутньою професією. І зрозуміло, тоді ми будемо мати з вами для майбутнього України високодосвідчених, високо, скажімо, освічених дітей, дітей з активною громадянською позицією, дітей, які повністю адаптовані до зовнішнього життя. Діти у нас молодці. Вони всі, хто поступають у нас в ліцей, ідуть з бажанням подальше вчитися. Наші ребята не тільки просто вчаться, вони показують високі результати. У нас діти мають призові місця, дипломи на всеукраїнській олімпіаді з економіки, на обласних олімпіадах з економіки, з математики показують високі результати.
У кожного з педагогів тут є багато вихованців, переможців різних всеукраїнських, обласних та міських олімпіад і конкурсів. Звичайно, це вже є великим досягненням, але молодь не стільки гордиться здобутим, скільки прагне досягти ще вищого.
Взагалі я вступила вчитись до цього закладу для того, щоб здобувати нові знання, для того, щоб саморозвиватися, для того, щоб мати змогу набути великого досвіду на майбутнє та здати добрий екзамен і вступити в бажаний заклад.
А який то?
Ну, я планую вступати в заклад імені Гетьмана, економічний заклад, який знаходиться в Києві.
Я прийшла сюди вчитися, тому що знала, що тут дають більш поглиблені знання і в тих предметах, що я хотіла.
А куди ви хотіли далі йти?
Взагалі, я хотіла спробувати в економічній спеціальності, зрозуміти, чи вона мені подобається, вона мені сподобалась. Також я розвинула свої знання з інформатичних спеціальностей, це інформаційно-телекомунікаційні спеціальності, олімпіада ЗКТ також. Також це мені допомогло розвинути мої знання з математики.
Сучасну освічену людину важко уявити без знання кількох мов. Тому в ліцеї багато уваги приділяють вивченню кількох іноземних мов та літератури. Без цього не буде доступним широкий світ, європейські та інші цінності. Та найширше вивчають рідну українську, бо без мови нема народу, без народу нема держави. А Україна варта великої любові та шани ще від Київської Русі через козацтво Запорізьке і до сьогоднішніх днів, до гімну Житомирського ліцею, написаного у 2014 році. Мій ліцей, ти народжений в росах і сповитий на рідній землі. Ти кладеш нам широку дорогу, і ми успішно пройдемо її. І справді, вихованці ліцею люблять свою вітчизну, живуть її проблемами і святами. Ось якого вірша написала ця дівчинка.
Вишивала мати синові сорочку у дорогу дальньою своєму синочку. Захищайте, сину, нашу батьківщину, визволи від ворога рідну Україну. Хай моя сороченька стане оберегом, захистить нехай тебе, як буде потреба. Хай в цій вишиваночці зацвіте надія, щоб здійснилась наша заповітна мрія. Про козацьку славу пам'ятай, мій сину, за тобою край наш і твоя родина. І схрестились доріженьки чорними нитками, пішов солдат в вишиванці від рідної мами. Пішов солдат воювати, землю захищати. Налетіли ворони й почали клювати. Як там моє село рідне, як там моя мати? Хто їх буде від гарматів, танків захищати? А матуся вишиває воїнам сорочки, хай вони убережуть наших синів й дочок. Б'ється серце у тривозі, як мала пташина. Чи живий ти, мій синочку, моя ти дитино? Линуть дні, минають ночі, а мати чекає. Раптом стукає хтось в двері, летить, відчиняє. На порозі син коханий, в сорочці не білій, а від поту й крапель крові важкій, загрубілій притулилась, як голубка до свого синочка. Таки тебе вберегла вишита сорочка. Хай цвітуть на вишиванці лише одні квіти, щоб не знали війни й болю України діти.
У нашому навчальному закладі працює 7 методичних комісій. Методична комісія, головою якої я є, об'єднує вчителів української мови, літератури та зарубіжної літератури. Ну і відповідно ми працюємо, як і всі педагоги, над вирішенням поставлених освітніх задач, зокрема над реалізацією концепції національно-патріотичного виховання, яка є надзвичайно актуальною в останній час. Ну, а в принципі, головне наше завдання – це виховати особистість, національно свідому, соціально адаптовану. Наша методична комісія є ініціатором масштабних проєктів загальноліцейних. Зокрема, це такий проєкт, як «Моя країна Україна», стенди представлені у нас в коридорі ліцею. Ми ініціювали етнопроєкт «Поліське весілля», провели детальну пошукову роботу письменники, лауреати Шевченківської премії та інші пошукові, дослідницька діяльність є для нас надзвичайно актуальною. Також ми маємо гарні результати із ЗНО та, відповідно, ДПА з української мови. У цьому навчальному році, що минув, результат з української мови найвищий у нас в навчальному закладі.
Звичайно ж, виховують патріотів і уроки історії. До того ж, патріотів не пасивних, котрі лише із замилуванням слухають про минуле, а активних, котрі не чекають, поки для них хтось щось доброго зробить, а самі беруться до справи і змінюють життя на краще.
Працюю у ліцеї з 2001 року і завжди мені найбільше подобається робота в ліцеї тим, що сюди приходять діти, які вмотивовані до навчання. Наш навчальний заклад створює всі умови і в навчальному плані, і в плані проживання для цих дітей. І діти не тільки активні у навчанні, показують досить гарні результати, але і займаються ще досить активно громадською роботою. Ми дуже вдячні адміністрації нашого ліцею, яка організовує і підтримує наші починання.
Зараз, наприклад, вся молодь прагне якось допомогти воїнам в АТО боронити територію нашої держави. Ліцеїсти не виняток.
Ми, ліцеїсти другого історичного курсу, вже рік займаємось діяльністю, пов'язаною з допомогою бійцям АТО.
Неодноразово надавали матеріальну допомогу на передову. Відповідь ми отримали подяку у вигляді прапорів з підписами бійців. Їх ми передали на користування в військовий кабінет. Організовуємо збір кришечок. Ми передали комплекти теплого одягу, це шкарпетки, зокрема, та також просто матеріальну допомогу вже на їхні особисті потреби. Військові сюди приїжджали, тобто це були люди, які могли туди приїхати, які могли їм передати. Відповідь отримали два дуже гарних прапора. Один з Волновахи, інший також з якогось передового району. Там були підписи бійців, їхні найкращі побажання нам, їхня вдячність нам, що ми про них не забуваємо, а ми також дуже раді, що ми могли їх порадувати їм. Також ми виготовляли різні обереги для наших бійців. Це були такі подарунки у вигляді ангелів, які кожен міг собі зберігати і згадувати, йому було тепліше. Також недавно ми презентували наші плани та ідеї на урбаністично-культурному заході майстерні міста Житомира, де отримали високий бал, та наш проект зайняв друге місце серед усіх представлених проєктів інших проблем нашого міста.
Та не менше цікавить їх і наше місто, комфортне життя у ньому. Так, на центральних вулицях, де часто їздять чиновницькі службові машини, асфальт більш-менш рівний. Але ж люди живуть і на околицях, а тут ситуація не така благополучна.
В минулому наші ліцеїсти, також історичних курсів, вже домоглися у 2007 році ремонту доріг по вулиці Саєнка та Коростишівська. Але до сьогодні нам залишається проблема тротуарів, тому що для наших ліцеїстів та учнів, які користуються цією вулицею. Це учні спортивного ліцею номер 2 та Житомирської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів для глухих дітей.
Для вирішення цієї проблеми ми створили ініціативну групу ліцеїстів другої курсу, з якою відвідали культурно-урбаністичний конкурс під назвою «Майстерня міста Житомир», де презентували свій проєкт, який зайняв перше місце з усіх проєктів. В майбутньому ми плануємо продовжити свою діяльність та надіємось на розуміння та допомогу зі сторони влади у облаштуванні тротуарів по вулиці Коростишівська.
Активної життєвої позиції навчають тут своїх вихованців усі педагоги.
Мої учні, вони самі красиві учні, тому що вони розумні. І це саме головне, і вони прагнуть здобувати знання. І так воно і буде. Ми прикладемо для цього всіх зусиль.
Багато переможців різних олімпіад серед істориків.
Багато. Ну, якщо бути точним, то моїх то 59 – це обласного рівня і 5 республіканського.
Справжнього патріотизму навчають на уроці, що так і називається «Захист вітчизни». Читає предмет колишній викладач Житомирського військового інституту. Тут можна побачити і зразки зброї, щоб знати, хто там стріляє, і навчитися розпізнавати військові звання. І прапори з Волновахи, що під Донецьком, на знак подяки ліцеїстам за гуманітарну допомогу, теж тут.
Стараємось виховувати з наших ліцеїстів людей з активною громадською позицією, патріотів своєї держави. І для нас є все, щоб це зробити. Клас у нас, я думаю, що найкращий в області. Вон діти проводять акції «Допоможи рідним». Це флаги наші бойові з фронту Волноваха, це десантники. Після того, як діти речі, якимись речами допомагали на фронті, солдати своїми підписами передали бойові прапори свої нам на пам'ять.
Багато уваги надає ліцей і фізичній культурі своїх вихованців. І це цілком зрозуміло. Крім відомої істини, що в здоровім тілі здоровий дух, тут є ще й ризики, що хлопці та дівчата днями сидітимуть за комп'ютером, що не є добре, або підуть вивчати вечірнє місто, тут теж можуть бути несподіванки, тому і викладачі, і батьки у фізкультурі зацікавлені.
Діти повинні мати міцне здоров'я. Для того, щоб мати міцне здоров'я, треба, щоб діти систематично займалися фізичними вправами, Займалися в тренажерному залі, ходили після уроків, закріпляли свої уміння і навички, які вони надбали на уроках фізичної культури. І не тільки, щоб вони розвивали силу, але й швидкість, і виносливість, спритність. Ми маємо на даний етап таку матеріальну базу. Спортивний зал, спортивні майданчики, зал для рукопашного бою, чудовий тренажерний зал. Також ми співпрацюємо з батьками. На кошти батьків закупили чудові тренажери, ви можете побачити, штани, гантелі. У нас в ліцеї працюють такі гуртки з настільного тенісу, волейболу, тренажерний зал, загальна фізична підготовка, шахмати. Будуємо новий стадіон, де вже є майданчики для баскетболу, волейболу, міні-футболу, бігові доріжки. І ми маємо вже результати.
А ще ж є і позакласна робота, і її тут дуже багато, адже це ліцей-інтернат, де більшість вихованців не тільки навчається, а тут і живе.
Наш ліцей – це велика дружна родина, в якій панує дух патріотизму, українознавства, довіри, доброти, взаєморозуміння. Ліцей має свої атрибути, ритуали, традиції. Серед атрибутів прапор, гімн, емблему. Ритуали, звичні для нас, це передача вогню знань третьокурсникам першим курсом, вручення квитка ліцеїста. А традицій в нашому ліцеї дуже багато. Але хочеться сказати про найулюбленіші ліцейні свята, які полюбляють діти. Це День здоров'я, День знайомств, Андріївські вечорниці, новорічне свято, це День батьківського самоврядування, День учнівського самоврядування, шоу «Справжні панянки», свято пошанування найкращих ліцеїстів та їх батьків «Ліцейний Олімп». Наші ліцеїсти – активні учасники різних проєктів, конкурсів, акцій різних рівнів. Зокрема, «Від серця до серця», «Милосердя», «Посади дерево», «Під час війни добру є місце», «Турбота молоді тобі, Україно», «Подаруй дітям промінчик сонечку». Остання акція була ініційована самими ліцеїстами, які взяли опіку над вихованцем Тетерівського інтернату. За 25 років існування ліцею система виховної роботи сформувалася в злагоджений механізм, який містить застосування ефективних технологій виховання, розвинуту структуру органів учнівського самоврядування, раду ліцеїстів, роботу клубів, студій, спортивних секцій, гуртків за інтересами. Це 184 години.
Біля 50 гуртків різного спрямування. Із важливіших чинників є тісна співпраця з батьківською спільнотою, громадськими організаціями, культурно-освітніми закладами міста Житомира та області. У нас в ліцеї прослідковується наступність поколінь. Є родини, батьки яких вчились в нашому навчальному закладі, а тепер вони навчають вдруге і втретє своїх дітей. Ми разом з ними пишаємось нашими ліцеїстами. Ми щиро радіємо за їх успіхи. Вони в нас найкращі. А найкращою відзнакою, на мою думку, крім офіційних нагород і відзнак, це визнання нашого навчального закладу як найкращого нашими випускниками, їх батьками, громадськістю міста, області, України.